Сьогодні на нашому уроці ми повторимо вивчене про головні та другорядні члени речення. Безпосередньо для початку пропоную зіграти у вправу і встановити відповідність, заодно повторити трішечки і фразеологізми, і з'ясувати, яким членом речення вони могли б виступати в якомусь рандомному реченні. Ну, наприклад, що таке робити вигляд? Це означає прикидатися, скалити зуби – це посміхатися і тому подібне. Отже, пригадуємо, які у нас є речення за метою висловлювання. Є речення розповідне, спонукальне і питальне. І тут же за емоційним забарвленням речення у нас є окличне і неокличне. За будовою речення є прості і складні. За складом граматичної основи, якщо є або підмет, або присудок щось одненьке, це буде односкладне речення. Якщо є і підмет, і присудок, це буде двоскладне. За наявністю другорядних членів речення ми знаємо, що речення є поширене або не поширене. Поширене, якщо є другорядні члени. Якщо нема, воно буде не поширеним. Якщо є пропущені члени речення, то речення буде неповне, а якщо все наповнене речення, воно буде у нас повним. І речення також може бути ускладнене або неускладнене. Ускладнюють речення звертання, вставні слова, однорідні члени речення, відокремлені члени речення. І тут же одразу пригадуємо, як ми опрацьовуємо всі інші члени речення. Для початку пропоную також переглянути ролик про граматичну основу речення, тобто про підмети і про присудки. І тут же безпосередньо нам потрібно попрацювати, пригадати граматичні основи, наприклад, про що кричать чайки? Підмет, хто що чайки? Чайки що роблять? Кричать. І ми з'ясуємо, що підмет у нас простий, виражений іменником, присудок у нас простий, дієслівний, також виражений при дієсловом. Про цю гру вони розповідали цілісінький день. Цей будинок – архітектурна споруда. Ось останнє речення цікавіше, тому що будинок виступає чим? Спорудою безпосередньо. І тут присудок буде іменний, але простий. Також завдання другому потрібно підкреслити присудки і визначити їх вид. Наприклад, ніжні білосніжні проліски несміливо почали визирати з-під снігу. Проліски хто що, так? А що вони почали робити? Вони почали визирати. Тут ми пригадуємо інформацію, яку вивчали ще на початку навчального року, про те, що присудки можуть бути навіть складні. І складний присудок може бути виражений декількома словами, наприклад, словами, які означають якусь можливість. Можу, хочу, починаю, завершую, закінчую. І плюс дієслово, здебільшого дієслово, тоді друге, буде виражене інфінітивом. Також ми переглядаємо вправу третю. Потрібно підкреслити підмети та присудки і визначити їх вид. А, ну, нехай буде таке речення третє. Я, хто що, буду любити Це присудок, що буду робити. Безпосередньо простий підмет і складений присудок складений, тому що складається з двох окремих слів. Хай мовчать Америки і Росії. Хто що? Америка і Росії що роблять? Хай мовчать. Безпосередньо тут ми бачимо, що у нас е, при, е, підмет складається з декількох іменників безпосередньо, і вони хочуть біля себе, якщо вони в множині, хочуть біля себе мати і дієслово в стані так званої множини. Тому мовчать і хай додається, тому що це буде наказовий спосіб дієслова, відповідно, присудок також у нас буде складненький. А в четвертому завданні потрібно попрацювати, розкриваючи дужки і вставляти пропущені букви. Також підкреслити підмети та присудки і вказати їх вид. Тут в п'ятому реченні ми записуємо речення, також визначаємо підмети присудок і вибираємо одне речення на вибір, робимо повний розбір. Наприклад, речення розповідне, спитальне чи спонукальне, окличне чи неокличне, просте чи складне, а якщо просте, то воно одно чи двоскладне, поширене речення чи не поширене, ускладнене чи не ускладнене, повне і чи, чи не повне. І е, опрацьовуємо речення, у яких підметами були подані словосполучення і слова. Наприклад, батько з сином, що вони робили? Нехай там буде там кололи дрова, наприклад. Складаємо разом речення і з'ясовуємо, де підмети, де присудки. І також наприкінці пропоную зіграти в гру. Е, гра «Визнач головні члени речення, підмет і присудок». Ми на неї натискаємо, переходимо і граємо, визначаючи, де ж у нас що розташоване. Це безпосередньо рубрика «Квіз», тобто в форматі невеличкого тесту. А після переходимо до наступної теми, це якраз повторення вивченого про другорядні члени речення.